Натисніть і утримуйте кнопку живлення три секунди, щоб увімкнути пристрій. Навушники ікс один потрібно активувати спочатку, коли ви вперше активуєте ікс один. Виберіть мову системи, підключіться до Wi-Fi та слідуйте за вказівками, щоб увійти на сторінку активації. Вийміть навушники та видаліть ізоляційну наклейку. Вставте навушники, щоб активувати пристрій. Якщо активація не вдалася, вийміть навушники знову, щоб активувати. Після успішної активації ви можете використовувати функції перекладу. Режим один на один потребує одного пристрою ікс один. Кожен користувач повинен надягнути один навушник, щоб почати переклад. Виберіть режим один на один та налаштуйте мови для двох сторін. Вийміть навушники і поділіться одним навушником з іншою стороною, або вийміть заздалегідь. Тоді ви матимете безкоштовні розмови. Функція Listen Play. Носіть навушники, тримайте головний блок близько до джерела звуку. Виберіть режим Listen Play та мови для пристрою та навушника для запису та перекладу. Потім надійшовайте навушники, щоб почути переклад. Для діалогу тримайте кнопку назад, щоб говорити, відпустіть її, щоб відтворити аудіо для перекладу через динамік. Ask Go дозволяє чати на пристрої в руці. Натисніть і утримуйте, щоб говорити, відпустіть, щоб перекласти. Натисніть кнопку назад двічі і відпустіть її, щоб вибрати мови для двох сторін. Коли ви утримуєте кнопку назад і говорите, система може виявити мову та автоматично перекладати. Користувач ікс один може зателефонувати на номер іншого, щоб спілкуватися в реальному часі. Оберіть голосовий дзвінок, і ви побачите унікальний номер ікс один, який складається з шести цифр. Клацніть, наберіть номер та здійсніть голосовий дзвінок з ікс один. Після підключення можна почати віддалену розмову з перекладом в реальному часі.
Функція X один для групових зустрічей підтримує двадцять учасників на п'ятьма мовами з онлайн та особистим багатоканальним одночасним перекладом. Для особистих зустрічей адмін натискає кнопку живлення двічі, щоб отримати доступ до інтерфейсу для торкання та парування на пристроях X один для створення конференц-залу. Учасники зустрічі, що хочуть запросити інших, можуть натиснути кнопку живлення двічі для активування інтерфейсу парування та натиснути екран пристрою X один іншого учасника. Ось номер сортування учасника конференції для відрізняння змісту виступів. Виберіть свою мову. Режим виступу увімкнений, тільки адмін може виступати. Адмін може натиснути тут, щоб увімкнути звук для всіх. З двома навушниками для перекладу розпочніть групові розмови, уникайте одночасного говоріння. Якщо вам треба онлайн-зустріч, виберіть груповий режим та створіть кімнату зустрічі. Ви можете вибрати, чи потрібен пароль для участі. Особа, що створює кімнату для зустрічі, є адміністратором за замовчуванням. Інші учасники можуть приєднатися до зустрічі, вводячи номер та пароль. Режими один на один та слухати та грати підтримують офлайн-переклад для тринадцяти пар мов. Зараз офлайн-переклад вимкнено. Натисніть тут, щоб завантажити і вибрати офлайн мови для активації функції. Для пристроїв, підключених до Wi-Fi, активуйте Wi-Fi Sync у налаштуваннях та натисніть, щоб спарити інші пристрої X один з таким екраном на X один для обміну Wi-Fi.